Доброго ранку! Ми прокинулись з такими чудовими краєвидами. Спати з рибаками – це було просто чудовою ідеєю. Вони тихі, спокійно все було. І я майже виспалась. Якби Саня не хропів, то точно виспалась би. Сьогодні п'ятий день нашого велопоходу, у нас все по стандарту. Саня зараз в палатці, він там все здуває і складає. А я готую їсти сніданок. Саня буде сьогодні <laughs> рисову кашу з грибами. А я буду горохове пюре. Це те, що запарюється. І ось, звісно, з гарним видом. Пити кавуську з таким видом можу собі дозволити. Дуже не хотілося звідти їхати. Зараз 9 ранку, 9:01 вже, і ми стартуємо далі. З рибаками, виявляється, ночувати просто чудово, вони тихі. Хоча всі були <laughs> ніби як друг у друга на головах, бо зайняті просто всі місця. І це буден день, я уявляю, що там робиться на вихідних. Сьогодні ми будемо їхати то по селах, то по трасі. Ну, траса – це ось така траса. А ще не знаю, куди Саня мене завіз. Я подивилася по карті, тут немає ні заправок, ні магазинів, нічого. Ну, вода в мене є, запас їжі такий, що просто заливається кипятком, є. Ну, інколи ж хочеться якогось пундика, не знаю. Їду без перчаток, щоб трохи вирівняти загар, тому що чересчур уже такий. І я їду в високих носках велосипедних, тобто короткі шорти і високі носки. То в мене також щиколотки там біла полоска, то треба буде або підвернути носки, або вдіти коротенькі носки, щоб також трохи там загар вирівнявся. Ой, тут так темно і холодно. Їдемо ми зараз в сторону Світловодська. Тобто у нас велопохід. Получається, ми Дніпро їдемо то по одній стороні, <laughs> тоді ми переїжджаємо, їдемо по другій стороні, потім ми опять його переїдемо. <laughs> І по другій стороні такий знак безкінечності малюємо. Ось. Дорога, ну, вважається хорошою для мого велосипеда. Це взагалі його стихія. Те, що ми їдемо. Зранку було трохи піску, ґрунту, потім отакий дирявий асфальт. І отакого дирявого асфальту буде, поки ми не з'їдемо звідси. Ми робимо так, що ми трохи їдемо по селах, трохи по ґрунтовках, трохи по трасі, тому що якщо просто тулити по трасі, ця одноманітність, вона надоїдає.
А просто по ґрунтах, то інколи хочеться й цивілізації, якогось магазину, якогось морозива. Тому робимо маршрут, прикидуємо, як ми приблизно будемо їхати. Тобто в нас немає ще чітко намальований маршрут, і ми по ньому просто тулимо. Ні, ми відпочиваємо, у нас відпустка, ми насолоджуємося. Їду ось так вздовж дороги, тому що місцями там такі ями, ну просто немає як їх об'їхати, тобто простіше їхати тут. І судячи по слідам, то машини також їдуть тут. А оцей звук тарабани, це в мене мило в мильниці лежить, і там йому багато місця, і воно тарабане. І Саня каже, що його цей звук роздражає. А мені якось, я не знаю, мені більш вночі його храп роздражає, ніж оце мильце тарабане. О, тут уже покраща дорога. То у нас були поля з кукурудзою, соняхами, а тепер у нас, зараз поверну, вон повно квасолі. І, казалось би, зараз їдемо по трасі, а не по якихось там другорядних ґрунтових дорогах. А все одно види, ти їдеш, то в тебе поле кукурузи, то соняха, вони такі яскраві, тепер все жовтеньке в квасольки. Ну, тобто все одно краєвиди, воно змінюється і симпатично. Камера, звичайно, не передасть, але я от зараз їду полями і постійно чую степового сокола. І не тільки чую, я бачу, як він зависає в небі.
Решили сделать остановку, так как Лида проголодалась.
Я не проголодалася, хочу закинути сахаром. Це різні.
И будет она жрать? Что она будет?
Не жрать, а кушать.
Штучки-штучки, маршмеллоу. Надо сделать отдых, перекурчик. Что это такое? Полтавы рыбгосп. Село Жуки. И сериал есть такой «Жуки», смотрел я. Рекомендую. Бугаивка. Так, где мы находимся? Дорожный знак. Кременчуг 56, Днепро 235, Запоріжжя 338.
Може, гайнемо в Запоріжжя?
Погнали на Хортицю.
Отпуска маловато, так бы погнали на Хортицу.
Зупинилися в якомусь селі. Я буду їсти рулет з маком і пити кефір. А Саня наказан, він їсти не буде.
Сегодня полдня едем по вот такой вот дороге. Ничего интересного нету. Одни поля. То кукуруза, то квасоля вроде бы. Что-то типа такого. Этот пейзаж уже надоел. Хотя скоро будет Днепр. Я думаю, там виды уже будут получше. А здесь, видать, была пшеница, потому что собрана уже. С одной стороны и с другой стороны.
Ми зупинилися в Градизьку. Це такий, ну, не знаю, міні-парк. І ми тут купили диню і будемо зараз її хом'ячити. Вона велика, навряд чи ми її всю з'їмо. У мене є пакети, ми її пакет в пакет і ще раз в пакет. Вона так пахне.
В очередной раз мы пересекаем Днепр в районе Кременчуга и едем на Светловодск. А тут места офигенные для стоянки. Вообще шикарно. Пляжик большой. И там чуть дальше за пляжиком деревья прямо в воду уходят. И песок. Вот там палатку бы поставить. Камера, правда, не видит. Да, места здесь офигенные. Вода чистая. Так, если с этого берега чистая, то с того берега, видать, будет грязная. А там мы становимся на ночь. И как-то меня это смущает, что тут вода чистая. Это плохо. Я надеюсь, я ошибаюсь. И там, и с обратного берега вода будет чистая. Уж очень на это надеюсь. Обратил внимание на волны. Они тут довольно-таки большие. Ну, хотя объем воды, да, тут, конечно, колоссальный. Что-то маленькие волны, большие же были. А впереди Светловодск и Власевка сбоку. А нам прямо. Пейзажи офигенные. Типа море. Мы уже в Светловодске. И тут я заметил трехэтажные дома. Город такой, ну только заехали без понятия какой. Пока нормально все.
Так как я и рассказывал, мы на этом берегу Днепра, и все оно какое-то зеленое. Мы купаться в такой воде не будем. Ветер в нашу сторону, вот и прибило всю эту водоросль. А местечко здесь такое. Но опять же, это не для палаток. Запашок, конечно, стоит такой противный, цветущей воды. Болото, я бы сказал.
Говном смердить.
А ну-ка повторите.
Воняє какашками, просто от фекаліями. Я не знаю, може тут якісь очисні споруди ще поруч, ну це не цвітіння води, тобто воно не болотом смердить, а просто гівном.
А люди купаются тут, я вижу, вон. В таком болоте. Через деревья не видно, правда. А мы ищем место, чтоб встать на ночь. Я так понял, камень сюда понавозили, чтоб берег укрепить. Что-то, мне кажется, здесь места будут только возле этой дороги. Ну ничего, поищем.
Там що?
Ветер в нашу сторону. И вот такое здесь нагромождение камней. А вода такая, зеленая каша. Вон типа пляжик, видать, туда пойдем. Но купаться сегодня мы не будем. Вытремся салфетками. И на этом все. Скорее всего, здесь станем. Полянка вроде бы такая ровная. Ну, как сказать, не особо она ровная, скажу честно. Тут пляжик заметил я рядом. Хочу сходить глянуть. Может, там есть полянка. Да, тут такие дебри. Не, наверное, не. Вот этот пляжик. Тот, что я видел. Где он? Вот он. Но здесь песок.
Пойдем назад. Не понравилось нам то место. Купаться все равно не будем. Так что решили куда-то ехать, чтоб место было хорошее. И неважно, есть вода, нету. В лесу станем где-то. Так что пока так.
Світловодськ – це таке дуже популярне, напевно, туристичне місто, тому що я зараз шукаю квартиру на сутки, ну, подобово, куча оголошень, і всюди <laughs> зайнято. Просто от я дзвоню, вони кажуть, ні, нічого немає, нічого немає. Я в шокі. В Києві можна <laughs> зняти дешевле і швидше. Кошмар. Ми вже доїхали аж до Великої Андрусівки. Ситуація тут така: сильний вітер, зелене Дніпро і стати просто ніде. Що там кажуть? Що я нию? Значить так, ось сюди стежка, там темний ліс. Біля стежки палатка. Отут полянка, ну вона повністю з паркату, тобто там немає як поставити палатку. Я надію, що Сонька, бо темно вже, ну, капець. Ну я знаю, що Сонька непогано знімає. Значить, в цьому лісі водяться всі дикі тварини, які тільки можна. А з цього боку у нас, я навіть не знаю, що це, треба на карті подивитися, чи це ставок якийсь. Ну, з виду це болото, тобто там он камиші, чуть-чуть води. Я зранку, якщо мене комарі не жируть, то я, звісно, зніму цей вид. І вже з води щось вилазило, і тут по берегу ходило. Но я не встигла навіть подойти. Мені ж треба було подойти, познайомитися, хто то. Но я не встигла. Жаби вон пригають, судя по мусору. Ой, то тут часто тусуються місцеві, поруч там є село. Я так поняла, що це якісь рибацькі місця. Коротше, мене чекає чергова безсонна нічка.